Пошли вперед.
Там можно будет сфотографироваться.
Это образцы вы сохраняете?
Это образцы, весь срок годности. Молоко разгружается. От двадцати до сорока минут, если нужно перепроверить, сорок. двадцать.
Неизвестная последствия просто э, система уже производства или сам управляемый миксер э, на основании этого для того, чтобы отрегулировать и
Мой кадр. Девушка, улыбнитесь еще, пожалуйста.
Первый, который надо произвести молодого коктейля. Века, до того, что
Есть эпидемия, производится молоко, оно как бумажные такие пакеты.
Я вообще хочу вам сказать, я обожаю производство. Для меня производство, оно, знаете, как я балдею.
На этой линии производим пакетов.
Я обожаю производство, обожаю. Да-да.
На этой линии производим пакетов сливки, коктейли молочные.
Да, я понял, шейки, коктейли.
И за моей спиной производство молока. Мы производим большие пакеты
Тому що фактично нашим контрагентом є місто, воно має всі поту- всі потужності та робочий капітал. А, Це Грінфілд, але вже збудована в моменті адміністративна а, будівля, ландшафт, залізнична колія, зупинки
Там є якісь забудови. Тисяча робочих місць, двісті п'ятдесят мільйонів.
до тисяч доларів.
А що стосується потужності по мережам, по енергозабезпеченню, газозабезпеченню?
А, м, п'ятнадцять мегаватт а, зараз в моменті ми орієнтуємося, але є можливість збільшити до тридцяти-тридцяти п'яти, по газу десять тисяч кубів, вода п'ять-чотири тисячі.
Вода, стоки.
Чому Біла Церква, як я вже розповідав колегам-журналістам, ми вважаємо Білу Церкву найбільш цікавою локацією в Київській області з точки зору кількості традицій. Люди, які мають такі традиції, вони більш схильні до виробництва, і це надзвичайно важливе питання, тому що в Західній Україні, наприклад, багато. Далі вбачаємо, що Б – це компанії з важкого сегменту.
Ну, я думаю, що у вас тут є екологічні обмеження, ви не можете
Так, так, є обмеження, але ми, ми досить гнучкі за
наближення до житлової забудови.
житлова забудова знаходиться.
Ну і тут теж будуть тоді обмеження по екології.
Так, це існуюча промислова зона.
Ну це добре, це добре. Це екологічне, гарне екологічне виробництво, це дуже добре. Чи є у вас вже наробки щось конкретне?
Ми тільки повернулися з Італії, з Німеччини. Зараз ведемо дуже активні перемовини десь порядка шести-семи компаній, також з Туреччини, з турец-, з турецькими компаніями. А в зв'язку з тим, що парк тільки розпочав свою діяльність, це фаза така переговорів.
Сказати, що додайте до всіх своїх переваг. Я беру на себе зобов'язання. Ті інвестиції, які будуть проходити, ми готові повністю пройти за найкоротший термін часу всі процедури, які необхідні, там, дозвільні, погоджувальні і так далі. Я беру це на себе. Ну, добре, дуже дякую. Успіхів.